Проявляйся – це слово паразит, тому що ми вкладаємо в нього занадто багато. По суті, що таке проявитися? Проявитися – це заявити світу, що я є. Просто взяти, показати себе, як ось я роблю зараз на камеру, і викладаю сюди в TikTok. Але проявитися – це не отримати результат, це не побудувати систему, це не вдосконалювати цю систему, це не робити постійно якісь нові дії, не аналізувати, не робити нові кроки. Розумієте? Дуже часто от оце все, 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 різні процеси, які я описала, вкладають в одне слово «проявляйся». І очікують, що варто мені лише проявитися, як золоті гори будуть. А насправді це не так. Проявитися – це всього-навсього заявити про себе і витримати реакцію світу на себе. Ну і плюс, можливо, сюди ще можна вкласти здатність продовжувати у разі негативної реакції на себе. Але проявитися не дорівнює отримувати результат та постійно його підтримувати. По суті, це якийсь такий один з кроків до того, що ми хочемо, але точно не єдине, що вам потрібно зробити.